Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Добровольці – подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я військова Аліна Сарнацька, до вторгнення аспірантка з соцроботи і менеджерка громадської організації. І от уже понад рік у війську. Це розмова з військовим Дмитром. Дякую, що прийшов до нас сьогодні. Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Коли ти прийшов в армію?
Умовно можна сказати, прийшов у 2014 році, але це була не зовсім армія, це були такі собі добровольчі формування. От офіційно десь мене зарахували у вересні місяці до складу умовно, да, збройних формувань, але не Збройних сил у 2014 році. Трошки попобігав, в 2015 році, скажімо так, закінчив, я не знаю, як це можна назвати, тому що потім я жив собі звичайним цивільним життям з 15-го року, і от 24.02, довелось взяти знову до рук зброю.
Де ти працював в цьому проміжку до армії?
Я, власне, випустився у 2013 році з юридичної академії в Одесі і буквально там недовго в 2013-2014 році недовго пропрацював цивільною людиною. Це була виконавча служба. Спочатку працював, був волонтером, потім виснажився, як це буває, в громадському секторі. Я сам, власне, херсонський, і ми займалися супроводом реформи деінституалізації. У 2018 році переїхав до Києва, потім працював у Міністерстві у справах ветеранів помічником у пана Олександра Терещенка, це герой Донецького аеропорту 2014 року. І займався в одній громадській організації аналітикою у сфері воєнних злочинів Російської Федерації щодо Криму.
І чому пішов в ТРО?
Зранку мене розбудили всі ці ракети, Київ в перший день трохи не оминуло. То я прийшов до Святошинського райвійськкомату десь приблизно о опівдні, і на вечір уже нам розпочали роздавати зброю. Я обмежено придатний. Я сказав: хлопці, я в принципі можу бігати, але можу не витягнути велике навантаження. Мене запхнули в ТРО, і поняття не знали, що воно. Пан генерал Кривонос свого часу працював над одним концептом, потім вийшло так, що прийняли інший закон абсолютно.
Потім ти знатно повоював.
Трохи попобігав, виходить. Взагалі, боюсь вживати щодо себе слово «воював». 25 числа нас кинули в район Стоянки. Цей міст підірвали на Стоянці, і були там підрозділи. І їх підсилювала моя тоді просто піхотна рота. Нам в перший день та не було навіть гранатометів, от на секундочку. То вже там перли цар колони, вже там 25-го, 26-го, а туди вони зайшли зі сторони Макарова і йшли в напрямку Києва. Потім нас пізнішу кампанію Києва кинули в Ірпінь, але вже на друге коло очеплення, умовно, та на початку червня нас на схід, і там уже трошки там попоносило, там від Лисичанська, в Сіверськ, поблизу Соледара, Бахмута, потім Ізюм був, Дворічна була, станція Дворічна.
Той період, коли ви були на тій стороні річки.
Був найтяжчий період, коли ми знаходились в бойових умовах, Взагалі це була зведена рота. Я воював в 131-му батальйоні 112-ї бригади. Ми вийшли на схід з ротою, тобто зведеною ротою, така була практика. Вони посилювали конкретні напрямки. Ну, так склалося, що наша доля нашої роти була така пожежники. Тобто з одного кінця там нас перекидали на інший, от, і ми на своїх Богданах героїчно десь переміщались, десь щось закривали.
На Богданах мається на увазі на маршрутках.
Так точно.
Вони, мабуть, були пофарбовані в зелений. Тоді була така практика у ТРО Києва, що нам давали ці Богдани, тому що підприємство казали виділить на армію, і, звісно, вони виділяли не найкращі свої маршрутки. Їх треба було довго ремонтувати за власний кошт, потім вони худо-бідно трошки їздили, і на них переміщувались солдати.
Так, слава нашому Лунтіку, у нас був хлопчина, який професійно займався ремонтом автомобілей, тобто він працював в станції техобслуговування, тому від подшипника до шарика він знає кожне авто. Наш автобус майже завжди був справний.
Дякую Дніпру, передаю тобі зараз привіт. У нас і варять, чинять, і що тільки не роблять з автопарком роти. Якби не ці люди, ми би просто ходили пішки. Це велика моя безмежна подяка.
Та, щось знайоме. Нам було поставлено завдання утримувати невеличкий райончик. Так сформувалась лінія, що там, умовно, ліву сторону тримаємо ми, а праву сторону тримають кацапи. Я маю надію, у вас так можна висловлюватись, так? Кацапи, русня, типу, все як хоче.
Да, можна казати все, що хочете.
Там був взірваний міст, і ми мали по цьому взірваному мосту і йти там утримувати невеличку ділянку лісу. Та нас там була наша рота, проти нас стояли підрозділи першої танкової. Ну і відстань між нами була подекуди там до 50 метрів, і розділяла така невидима лінія, і вони вже в самому селищі, і ми утримували той шматочок лісу. І хлопці там тримаються досі. Забезпечення логістики не було, все було на власних плечах. Недобита, скажімо так, рота, ну там, звичайно, стрілкова, максимум там, що там було, там якісь там один чи два лави. З лавами є велика проблема з акумуляторами, що половина їх там не стріляють, або вони там сідають. Ну а проти нас були підрозділи. Це без логістики, без води, забезпечення це все на своєму горбу носити БК. Тяженько було. Ми не скаржились, і там десь, може, до місяця ми там сиділи. Ми не могли там закопатись були, тому що там, умовно, на 30 сантиметрах вже була вода виходить. Це була низина поблизу річки, от, тому копались там або на мінімуму, або там за деревами якось там ховались. Уже дійшло до того, що в певний момент вже ходили, коли вже листя опадало, тому що, ну, там ми як на долоні от, утримували були ці позиції, ну і ніби ми з завданням впорались.
Добровольці. Подкаст на Громадському радіо.
Ви носили собі воду і їжу пішки вбрід через річку.
Так точно. Там канати з одного боку, там з іншого, тому і міст як склався, ти спочатку по одній сторону моста йдеш, потім ти спускаєшся до втопленого моста, переходиш річку там, потім ти по тросах там піднімаєшся нагору, ну і ще йдеш там до своїх позицій.
Скільки в тебе було їжі на день?
Ну, я взагалі людина падла запаслива. У нас монобанку тушняка ми на день ділили там на двох, там іноді. В принципі, нормально. Я ще з собою трохи протягнув. Я там не так вже й довго був, там до 10 до 12 днів. Потім уже наші хлопці якось туди перекинули, перетарабанили, бо стало трохи легше. От. Але я вже з ними не був, тому що мене вже відвезли, я впав від виснаження.
І ти не міг стояти на ногах.
Так точно.
І після цього ти пішов в капеланську службу.
Якщо можна так сказати, пішов, мене застав дзвінок в лісовій поляні, от я на цей момент лежав, мені запропонували спробувати себе в такому амплуа, як міні-менеджера, можна сказати, капеланської служби. Я погодився, я відряджений до капеланської служби.
Що роблять капелани? Тому що люди, коли чують, що в армії є священники, вони досі дуже дивуються цьому, вони не знають про це.
Це дуже популярна практика у світових країнах, коли є капелани, які задовольняють духовні потреби військовослужбовців. До повномасштабного вторгнення ми яких мали капеланів, які між собою об'єднувались, там, я не знаю, їздили там на передову, але вони так чи інакше військовослужбовцями в системі Збройних сил їх не було. Вони могли бути з хлопцями на передовій, могли там жити з ними в одних окопах, але, власне, військовослужбовцями вони не були. Зараз така система, що вони являються чинними військовослужбовцями, вони не є комбатантами, адже за законом капелан не має ні носити зброю, там нічого, він задовольняє духовні потреби. Зараз десь на кожний батальйон має бути по капелану. Відповідно, в нас є капелани бригадного рівня, кожна бригада має свого капелана, і відповідно кожен батальйон так само. От, принаймні в силах ТРО так точно, ну, в інших силах так само. Капелан, в першу чергу, це друг, побратим. Капелан – це про емоцію, це про враження, це про якусь підтримку, це про якусь допомогу, от, не тільки від командира, та там, не тільки від побратимів, а просто від іншої людини, яка тобі може там допомогти. І ще один момент капелані, він являється, по суті, помічником комбата або комбрига, от, і він є вхідним там до того, щоб доносити ту чи іншу там, інформацію, яка відбувається там в підрозділі, і вирішити ті чи інші питання. Тому в першу чергу він вам помічник, друг, товариш і брат.
А ще капелани займаються загиблими.
Так точно.
Таким соціальним супроводом сімей поранених і загиблих. Тобто вони ще несуть на собі роботу соціального працівника.
Принаймні у нас так побудована робота. Десь може так не працювати капеланська служба, відправка дітей до Литви, і ось Аліна займалась в тому числі цими дітками, відправкою їх до Литви на оздоровлення. Це діти з числа членів сімей загиблих, зниклих безвісти.
Ще капелани розгортають каплички прямо біля лінії фронту, там, де знаходиться батальйон. А наш капелан прям робив капличку кілометрів за 7-5 до лінії фронту в підвалі при медслужбі. І це було прикольно, тому що ті, хто вірили в Бога, ті, хто хотіли йти в церкву, вони могли прийти. Він проводив там Пасху, богослужіння. Там у нас були ці просфори, він їх роздавав там на всякі свята. То він проводив свою діяльність як священник прямо біля лінії фронту. Туди приходили місцеві жителі до нього на богослужіння. Часто є така практика, що цю капличку капелан робить в штабі батальйону. В цьому, звісно, є мінуси, тому що солдати в штаб батальйонах, ходити не можуть. Що іще мають робити капелани?
Ну, це вже залежить безпосередньо від людини. Деякі займаються ще підтримкою не просто, як ми говорили про дітей, якісь там поїздки, от членів сімей загиблих. Ми співпрацюємо, наприклад, я говорю за ту систему, в якій я працюю, як ми збудували. Капелан – це дуже часто ще волонтер для власного підрозділу. Я знаю моменти, коли там капелан, коли прийшов хлопцям за перший тиждень навіз 2-3 автівки, вони збирали ті автівки між собою бойовими, от, а тут він, ну, тобто людина, яка цим займалась волонтерством професійно, часто має іноді контакти за кордоном, і тут раз-раз, і для хлопцям це не тільки, відповідно, якась там духовна підтримка, так, але й така от чисто суттєва та у бойових діях. Тому кому, як не пані Аліні, знати про те, що таке моторизація. От коли ти ходиш пішечки, от, або коли ти катаєшся десь на машинці, це зовсім інші різні відчуття.
Добровольці. Історії трансформації.
Я ще зустрічалася з капеланами в самій сраці десь біля фронту, в різних стабпунктах, в стрьомних місцях, але це були волонтери-капелани. Тобто є ще волонтерська організація капеланів, які не доєдналися до війська, але вони їздять і возять. Ну, от я зустрічала тих, хто приїжджає на стабіки, вони привозять туди їжу, каву, чай в термосах. І я пам'ятаю це враження, коли кров, жах, і я заходжу, а там стоять люди в військовій формі з шевронами капелан. Вони кажуть мені: хочеш гарячого чаю? Я на них дивлюся, <laughs> не розумію, що відбувається, і вони реально наливають мені кави, чаю, дають з собою смаколики. А я їм кажу, у мене там в підвалі половина роти, дайте мені ще. І вони натрамбовують мені цілі кульки такими всякими печеньками, солодким, і я несу це все нашим хлопцям, і теж радості не було меж, тому що така була непроста ситуація, і це солодке дуже підтримало. Ну і підтримало мене, тому що мені в той день було дуже погано. Тут ці люди, вони ні слова не говорили про Бога, вони просто поїли мене чаєм, і в якийсь момент я їм щось розказувала про Донбас, який ненавиджу, і цей капелан стояв, слухав мене, потім обнімав, і ми ще зустрічалися з ним і з капеланською службою в багатьох місцях, але це були не військові капелани. Як це пов'язується між собою?
Є Державна комісія політики свободи совісті. Якщо ви хочете, військовослужбовець там, або священник, та, в першу чергу хоче стати капеланом, от він має мати духовну освіту і бути, умовно кажучи, акредитованим у своїй, там, скажімо так, релігійній общині, громаді. Це або Православна церква України, да, це там може бути УГКЦ, Римо-католики, різні протестантські общини, або у нас в капеланській службі сил тероборони, і також є імам, от і ми всі між собою так називаємо його імам Київського патріархату. <laughs> Правий чолов'яга. Пане Валерій, мої вам вітання. В Дніпро. Ті капелани, які хочуть стати відповідно військовослужбовцями Збройних сил України, потім йде погодження мандат з боку держави, погоджує або їх не погоджує, і тільки після отримання ними мандату подаються документи щодо присвоєння їм відповідно первинного офіцерського звання, якщо вони не є ще офіцерами, то вони стають капеланами в підрозділах. Ті капелани, про яких ти говорила, це не штатні. В принципі, це може сказати, для теперішніх Збройних сил України вони являються просто волонтерами. З прийняттям закону про капеланство ми вважаємо капеланами тільки тих, хто знаходиться в системі Збройних сил України, хто має мандат, акредитований державою і знаходиться безпосередньо в бойовому підпорядкуванні там командира батальйону, бригади, ну і так далі, по ієрархії. От тому ті, про кого ти говорила, ми говоримо про них капелани, от вони є священниками, але для нормативно саме держави вони капеланами не являються. От. Наші капелани також в системі Збройних сил України, як я сказав, вони не носять з собою зброю. У них є помічник. Помічник – це в першу чергу його захисник і бодігард. Падаван, скажімо, він може бути там водієм, йому помічником, товаришем, братом, він з ним, умовно кажучи, не розлучається. От. Так як капелан, як ми говоримо, він не може копати його, не може ставити, ходити в наряди, він виконує душпастерську функцію там у своєму безпосередньому підрозділі. Дуже часто на наших капеланів хочуть МПЗшники навалити певні свої функції. Наприклад, я знаю, коли вони змушували наших капеланів задувати хлопців, там, що вони їздили з ними на освідування.
Стоп, стоп, стоп. МПЗшники – замполіти. Це офіцери з морально-психологічного забезпечення. Задувати хлопців означає робити тест на алкоголь. Продовжуй.
Ну, замполіти, наші МПЗшники дуже ображаються кожного разу. Вони говорять, замполіти це там, а ми офіцери морально-психологічного забезпечення.
Ні, ну просто буває серед них офіцери морально-психологічного забезпечення, а бувають, ну, вилітий замполіт.
Я розумію, так.
Просто дивишся на нього і розумієш, що це замполіт. А буває, що на перший погляд він МПЗшник, а потім по вчинкам дивишся, а реально замполіт.
Так.
От буває і так.
Ми пояснюємо, що хлопці, панове офіцери, священники, от ви окремо, ви їм не підпорядковуєтесь, ви підпорядковуєтесь напряму тільки керівникові там вашого підрозділу, безпосередньо комбату чи комбригу. Ви не виконуєте їхні функції, тому що ви в першу чергу виконуєте душпастерські свої якісь зобов'язання. І яка може бути у військовослужбовця довіра, якщо він сьогодні повіз його там і на освідування там до ВСПшників.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Це військова служба правопорядку, ну, військова поліція.
В нас є різні капелани, різних деномінацій, і вони, відповідно, несуть за собою богослов'я, філософії, що вони сповідують. Навіть колись мені здалося, що у нас один капелан, прости господи, він являвся пацифістом, там, ну, впевнений, але потім ми поговорили, ні-ні-ні, все правильно, русню треба, там, оскільки вони прийшли на нашу землю, її треба убивати, ну, якби все як треба. Він каже, мир і благодать, і гарні відносини поміж собою треба мати, ну, в людській сфері, от так, між собою людина до людини. А коли прийшли убивати, то убивай. Думаю, очі, неправильно вас зрозумів, вибачайте, свого часу крамолу подумав, ми посміялись та й так.
А що таке воїн, по-твоєму?
Я не готувався до цього запитання, в принципі, і до ефіру не готувався.
Ну, це нормально, так і має бути.
Та людина, яка здатна здатна захистити, яка здатна прийняти на себе цей обов'язок, стати поряд з іншими на захист того, що йому рідне, сім'ї, будинку, міста, громади, України. От, це тяжко себе назвати таким словом, але часто я в свою адресу чув таке слово.
Ти воїн?
От, я соромлюся говорити на свій адрес таке патетичне, я б сказав би, слово щодо себе.
Ти доброволець і для мене ти герой через це. Не жалієш, що пішов в армію?
Абсолютно не шкодую. От, я відбитий наглухо на всю голову, тому ні, абсолютно. Я сам з лівобережної Херсонщини, мій дім ще сьогодні окупований. Станом на 30 я зустрічав свій Новий рік в 21 на 22 рік на Херсонщині. І там ближче під 12 годину я загадав свої бажання, підняв очі до неба і кажу: Господи, кажу, я хочу пожити 5 хвилин на білім світі. От 5 хвилин в момент, коли немає русні, коли немає цієї, можливо, держави, щоб там населяли якісь вільні країни, можливо, щоб там були вільні народи, мали свої держави, щоб там була тайга, тундра, мені там, я не знаю, від Білгорода до якогось Владивостоку. 5 хвилин пожити на білім світі, вдихнути чистого повітря, що ніхто більше ніколи не буде там гнобити, вбивати, геноцидити, і я готовий померти. 24.02 мене розбудила моя подруга, вона каже: Діма, вставай, типу, почалось. І я, піднімаючи до неба, кажу: Господи, кажу, невже так швидко? От, ну, тому наближаємо те, що я мріяв.
А якщо нас десь слухає хлопець, похожий на тебе, який працює в Мінветеранів або ще на якихось похожих посадах, і він думає, чи не піде йому в армію, то що ти йому скажеш?
В армії будуть всі, так чи інакше, тому що мобілізаційний ресурс наш і російський неспівмірний, і тут треба застосовувати до себе, робити на тому місці, що ти можеш, там, де ти є. От. Це, до речі, був слоган нашої організації у Херсоні. Йти в армію треба, так чи інакше, це їде до всіх, відсидітись не вийде, ворог буде воювати до останнього свого кацапа, от, і в нього неспівмірно більше ресурсів, від людського, закінчуючи економічним, в його промислові заводи, якісь виробничі потужності знаходяться поза межею нашої якоїсь артилерії, авіації, там досяжності ракетної дальності. От, і тому він буде все більше і більше мобілізовувати людей, тому війна – це в першу чергу про мобілізацію ресурсів. Так чи інакше, війна не у мене всіх, і краще до неї бути готовими. От, вміти там, починаючи того, що накласти турнікет, закінчуючи тим, що проповідувати ідею української соборної самостійної держави навколо себе, от, популяризувати українську мову і те, що єднає, те, що робить нас міцнішим як державу, як націю. Тому так, я порадив би готуватись, тому що війна не омине нікого в цій країні.
Якщо дуже коротко, за що ти воюєш?
За українську соборну самостійну державу.
Дякую тобі, що прийшов, дякую, що поговорив зі мною, що виділив час, і дякую за твою службу.
Дякую.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.